Вітаю в ефірі Черкаська служба новин, у студії Наталія Кулик із оглядом останніх подій з життя регіону. Зокрема, у випуску дивіться про таке. Квитковий експеримент. Черкаси Автотранс запровадило в обласному центрі дворазові білети. З оздоровчого табору на лікарняне ліжко. Чим годують дітей в обласних оздоровницях та чи вдасться Черкащині уникнути масових отруєнь влітку. Літнє сонцестояння. Цьогоріч на двадцять перше червня припав найдовший світловий день. Сьогодні очікують і найкоротшу ніч. За п'ять місяців цього року підприємства Черкащини завдали державі збитків у два рази більше, ніж за відповідний період дві тисячі одинадцятого. Причина тому – недосплата податків, занижені ставки на оренду землі та завищення витрат в житлово-комунальному секторі. У чому причина економічних проблем та хто понесе за це відповідальність, владці з'ясовували під час чергової колегії.
Тема покращення фінансово-бюджетної дисципліни Черкащини у керівництва області на контролі. Ще півроку тому очільник нашого регіону Сергій Тулуб дав розпорядження працювати на випередження економічних порушень. Утім, віз і нині там. Сума збитків, завданих державі, зростає. І це при тому, що у дві тисячі дванадцятому КРУ проводила значно менше перевірок, ніж минулоріч.
Це стало наслідком, в першу чергу, недостатніми контрзаходами, низьким рівнем виконавської дисципліни та послабленим внутрішнім контролем з боку керівників підприємств, установ і організацій.
Цьогоріч Держфінінспекція навідалася в гості до ста сорока семи підприємств. З них у ста тридцяти були виявлені порушення, що призвели до недонаповнення держбюджету. Характерними для Черкащини є порушення під час використання бюджетних коштів у сфері управління державним і комунальним майном, повідомили доповідачі.
Що стосується за вартістю вищою, ніж передбачено тендерною пропозицією на суму близько сорока мільйонів Держфінінспекції у поточному році.
Нині ведеться робота на відшкодування цих ресурсів. Порушено понад шістдесят кримінальних справ, двісті п'ятдесят посадових осіб вже притягнені до відповідальності.
Водночас керівники підприємств установили.
А у вересні гряде нова ревізія, цього разу на вищому рівні.
Більшість керівників навчальних закладів прийняли до виконання даних на оплату комунальних
Перевіряємо не лише кошториси, ми перевіряємо ваше рішення, своєчасність прийнятих рішень відповідно до законодавства. Тобто, це в першу чергу. Перегляньте, будь ласка, свої повноваження і відповідальність, тому що ревізор, коли приходить на ревізію, яка ціль наша прибуття? Тобто встановити порушення і сказати, хто є винною особою. Якщо ви не будете розподіляти обов'язки, чітко буде не розписано, хто за що відповідає, у нас винний, ну, залишається керівник відповідно до законодавства.
Професійний аграрний ліцей п'ятнадцять тисяч профтех, училище номер два місто адміністрації щодо відшкодування окремо управліннями агропромислового розвитку району отриманих сум дотацій шляхом здійснення телевізійно-позовної роботи.
В інших областях, які вже піддалися фінансовим перевіркам, найбільше порушень було виявлено у земельних оборудках, кошторисах, актах по держзакупівлях, легітимності прийнятих обласними радами рішень та їх виконанні. На це і порекомендували черкащанам звернути особливу увагу.
Я ще.
Населення Черкащини скоротилося на дві з половиною тисячі осіб. І це лише за чотири місяці поточного року. З січня по квітень в області померло понад сім тисяч осіб, а народилося трохи більше чотирьох тисяч малюків. Таким чином, на сьогодні в області проживає близько одного мільйона трьохсот тисяч громадян, повідомляє Головне управління статистики в Черкаській області. Кожного року на Черкащині вода забирає десятки людських життів. Лише від початку дві тисячі дванадцятого потонуло двадцять сім осіб, троє з них – діти. Щоб запобігати трагедіям, рятувальники постійно проводять навчання. Сьогодні свою майстерність порятунку потопаючим демонстрували комунальна водолазно-рятувальна служба на базі поста Черкаського річкового вокзалу. Подробиці у репортажі Ірини Васюри.
Геннадій Віхров працює водолазом вже сім років. Сьогодні, за легендою, він рятує людину, яка впала у воду, коли спускалася по трапу з катера на берег. Після завершення тренувань він пригадує найскладніші випадки у своїй роботі.
Тяжело, когда дети тонут. Вот больше всего морально тяжело, это когда дети. У меня такой случай был один раз, слава богу. В прошлом году я доставал двух детей. Ну, вот это, пожалуй, самый сложный случай. Морально сложный. А так, это моя работа.
Надати першу медичну допомогу потопельнику може кожна людина. Часто саме від її вмінь залежить доля потерпілого. Схема проста, але її треба знати.
Укласти під голову, покласти все, що є під руками. На даний момент я поклала сумку, запрокинути голову, значить, марлічкою, положити на ротову порожнину, закрити нос, два глибоких вдоха і на середину грудної клітки поставити руки нахрест, зробити п'ятнадцять, п'ятнадцять нажатій.
Володимир Циганков постійно організовує подібні тренування для рятувальних постів. Він розповідає, щоб не стати учасником трагічних подій, треба вміти правильно поводитись на воді.
Перше, не купатися в місцях, заборонених для купання. Друге, вживаючи спиртні напої, не залазити в воду. Третє, коли розгарячене тіло, не пірнати, а в воду заходити поступово, коли тіло охолодить, потім йти купатися.
Втім, якщо біда все ж таки сталася, слід негайно телефонувати сто один.
Життя у селах Черкащини відроджується, але нагальними залишаються питання газифікації та приватизації землі. Такого висновку дійшов голова Черкаської обласної ради Валерій Черняк, побувавши на Шполянщині. Головна мета його візиту – ознайомлення із роботою сільських рад.
У селі Сигнаївка реалізується концепція державної цільової програми «Школа майбутнього» на базі місцевого навчально-виховного комплексу. Свідчення тому – наповненість класів та високі показники успішності учнів. сто відсотків дітей у позашкільний час задіяні у гуртках різних напрямків. А у Водяному тривають ремонтні роботи будинку культури за підтримки місцевого підприємства. Село активно розвивається, втім ряд невирішених проблем все ж залишається.
На сьогодні людей хвилює газифікація населеного пункту, так як вже топографія по селу у нас була минулий рік проведена, люди здали невеликі кошти, роботи, наче так і почалися, але продовження немає через те, що газифікація буде проводитися в тому, як, як є підвідний газопровід до села, а на сьогоднішній день це таке основне питання.
В рамках візиту на Шполянщину голова Черкаської облради провів особистий прийом громадян. Проблеми, з якими люди звертаються до влади, допомагають побачити прорахунки та недопрацювання.
Я хотів поцікавитися, наскільки сьогодні активно, продуктивно працюють на місцях голови сільських рад. Тому що вони вперше, на мій погляд, відчули за останні два роки з приходом нової влади, відчули, що таке бюджет, як ним сьогодні скоригувати так, щоб село і громада мали якусь перспективу розвитку.
Найближчим часом у Водяному пройде нарада сільських селищних рад, де їх очільники звітуватимуть про виконання роботи у населених пунктах.
Земельні ділянки загальною площею сімсот гектарів та вартістю понад шість мільйонів гривень товариство «Чигиринзерно» використовувало незаконно. Таке рішення прийняв Господарський суд Черкаської області за позовами прокурора Чигиринського району. Землю сільськогосподарського призначення повернули територіальним громадам. На користь державної бюджетної спеціалізованої установи «Аграрний фонд» із підприємства за незалежне використання договорів стягнуто більше трьохсот сорока тисяч гривень, повідомляє прес-секретар прокурора Черкаської області. Проїзд із одним білетом у двох маршрутках. Тепер це реалії життя черкащан. Два місяці тому у місті ввели пересадочний квиток. Його вартість, як і звичайного, становить дві з половиною гривні. Отримати його можна у чотирьох автобусах під номерами вісім, двадцять один, двадцять шість та двадцять сім. На інші транспортні засоби його дія не поширюється. Квиток дворазового використання Черкасиавтотранс запровадило, щоб не відкривати новий маршрут, щоб досить дорого. Чи виправдала себе така система перевезення? Далі у матеріалі.
Черкаський студент Максим пересадочний квиток тестує вперше. Переваги такої поїздки очевидні. Каже, тепер дорога додому обійдеться йому вдвічі дешевше.
Ну, я вважаю, що це дуже гарна думка, тому що е, люди економлять свої гроші, вони можуть пересісти на той маршрут, який їм вигідний, а не так, як постійно повищують плату за квиток.
Якщо черкасцям зручно, то кондукторам не дуже. Їм побільшало роботи, бо на пересадочних квитках необхідно ставити спеціальні позначки. А крім того, треба зайців пильнувати, вчасно видавати квитки та збирати гроші.
Ну, ми даємо пересадочний квиток, е, отдельный билетик, і пишемо ну, дату, число і номер маршруту.
Пересадочний квиток діє на чотирьох маршрутах – восьмому, двадцять першому, двадцять шостому та двадцять сьомому. Після того, як ви вийшли з автобуса, скористатись ним можна лише раз упродовж наступних двадцяти хвилин. Пізніше він вже буде недійсним. У Черкасиавтотрансі запевняють, таким чином вдосконалили систему перевезення. Тільки от чи принесе вона прибуток, поки що сказати там не готові, адже студенти поїхали на канікули і пасажирів поменшало.
Но мы рассчитываем, что мы не потеряем финансово. То есть экономика предприятия не пострадает. Выиграет от этого население города, выиграет от того, что город сам, значит, не будет такая загруженность дополнительными маршрутами в центре города.
Щодня пересадочним квитком у чотирьох маршрутках користується до шестисот пасажирів. У Черкасиавтотрансі незабаром обіцяють порадувати черкащан ще кількома нововведеннями, якими саме не зізнаються, бо вони ще у процесі розробки.
З оздоровчого табору на лікарняне ліжко минулоріч Україною прокотилася хвиля масових дитячих отруєнь. Чернігівщина, Севастополь, Запоріжжя, Харків. Черкащині вдалося уникнути цього лиха. Однак, чи все так безхмарно на кухнях обласних оздоровниць? Чим годують відпочивальників і хто контролює організацію дитячого харчування? Деталі намагалась з'ясувати наша знімальна група.
Звичайний сніданок у звичайному таборі. Каша, котлета, огірок, чай, хліб з маслом. У таборі «Україна» на харчування передбачено сорок три гривні на добу. Цих коштів вистачає, аби годувати відпочивальників п'ять разів, додавати до раціону, крім стандартного набору продуктів, фрукти, соки, йогурти. Звісно, смаки у всіх різні, але діти їдять з апетитом і запевняють, що голодні не ходять. Особливих забаганок щодо меню теж не висловлюють.
Нас тут годують дуже смачно і корисно. Е, ніколи не бувають діти голодні.
Мені найбільше подобається каша, чай. Ну, ще полюбляю котлету.
Я найбільше всього люблю млинці та просто бутерброд з чаєм.
Харчові уподобання юних відпочивальників тут не залишають без уваги, причому не лише працівники табору, а й представники профільної профспілки, що ним опікується.
Ми слідкуємо, де закуповуються продукти харчування, які продукти. Інколи дійсно приїжджаємо і дивимося, що діти їдять, який у дітей смак. Все це під контролем. Всі намагаються разом тримати це питання під контролем.
Директор санаторію, на базі якого влітку діє дитячий оздоровчий табір, говорить, за дванадцять років роботи не пригадує жодного випадку масових харчових отруєнь. У закладі створено умови для закупівлі виключно свіжих продуктів, їх зберігання та технології приготування страв.
Більше занепокоєння викликають візити батьків, які намагаються підгодовувати чад.
Мы стараемся ограждать и э, предупреждаем детей и родителей о том, что есть номенклатура товара, которую можно приносить к нам в лагерь и, соответственно, подкармливать детей. Вот. Ну, пока, слава богу.
Благополучною є ситуація і в цілому на Черкащині, запевняють у обласній санітарно-епідеміологічній службі.
На сьогоднішній день у нас випадків отруєння, будь-яких речових отруєнь, гострих кишкових інфекцій і таке інше, тобто епідемічних ускладнень, пов'язаних з перебуванням дітей в закладах оздоровлення і відпочинку, у нас зареєстровано не було.
Але позитивна статистика має й зворотній бік. З початку оздоровчого сезону понад шістдесят осіб вже було притягнуто санепідеміологами до адміністративної відповідальності за порушення норм щодо організації дитячого харчування. А недотримання санітарного законодавства при перевірках дитячих та оздоровчих закладів має місце приблизно в шести відсотках випадків. При такій спекотній погоді ці незначні порушення можуть обернутися злим жартом. Та чи мають діти розраховуватися за недбалість дорослих власним здоров'ям?
П'ять років позбавлення волі за фальсифікат. Восени минулого року податкова міліція Черкащини припинила нелегальну діяльність сорокарічного чоловіка з Смілянщини, який займався виробництвом фальсифікованих алкогольних напоїв. Згідно з висновками експертизи, така діяльність становила загрозу для життя і здоров'я громадян. В результаті кримінальної справи суд визнав горе-виробника винним та призначив покарання – позбавлення волі строком на п'ять років із вилученням та знищенням вироблених товарів та із конфіскацією обладнання для її виготовлення. Заслужений працівник культури України Юрій Тупицький, кінорежисер шести фільмів, автор кількох збірок поезій і прози, а ще чудовий музикант і самодіяльний композитор. Саме цього року Юрій Тупицький став членом Національної спілки письменників. Йому сімдесят сім років, та попри поважний вік він сповнений нових творчих планів і задумів.
Юрій Тупицький розповідає, що йому пощастило спілкуватись із Юрієм Мушкетиком, Миколою Вінграновським. Акторами його кінострічок були Іван Миколайчук, Клара Лучко, Костянтин Степанков, Броніслав Брондуков. Сьогодні він щасливий, що його прийняли до Спілки письменників України.
Це Юрій Петрович Тупицький. Ми сьогодні вітаємо його у нашій світлиці. Вітаємо із дуже прекрасної нагоди, Юрію Петровичу, що ви стали членом Національної спілки письменників України.
Це для мене велика честь.
Ми дуже раді, що ви наш творчий потенціал Черкаської обласної організації поповнили своєю присутністю, своїми прекрасними книжками, які ми ось бачимо тут.
Я висловлю свою подяку тим, хто повірив в мене, а повірило все черкаське відділення письменників.
Юрій Тупицький багато років пропрацював на Київській кіностудії імені Довженка. Він режисер художніх фільмів, які увійшли до скарбниці української кінематографії. «Знайди свій дім», «Крижані квіти», «Завтра вистава», «Два роки тиші». Юрій Тупицький – автор романа «Хроніки», «Заговорений», книг «Гріхи наші», «Білі мої лебеді», поетичної збірки «Семигори».
В Україну прийшло астрономічне літо. Його ознаменувало літнє сонцестояння, що цього року припало на двадцять перше червня і розпочалося о другій годині дев'ятій хвилині за київським часом. Це означає, що сонце, рухаючись по екліптиці, досягло його найбільшого схилення. А отже, промені небесного світила досягають дна найглибших впадин океану. Сьогодні у нас найдовший світловий день у році і найкоротша ніч. У давнину це стало приводом для містичних обрядів. Люди поклонялися сонцю, силам природи і померлим духам. Так на Русі був започаткований праздник Купайла. Але з приходом на наші землі християнства Купала було адаптоване як День Івана Хрестителя і перенесене на два тижні пізніше. Попри це, день літнього сонцестояння і досі асоціюється у багатьох людей із язичництвом, магічною цілющістю трав та буянням літа. Такими побачила останні події регіону команда Черкаської служби новин. Більше у наступних випусках та на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Ну а далі про новини спорту розповість Людмила Шевченко.
Доброго вечора усім прихильникам спорту і далі, як завжди, про результати та досягнення наших спортсменів. Усі розмови про євро не обійшли футбольної тематики й урядовці. На засіданні Кабміну прем'єр Микола Азаров наголосив, що наша збірна гідно показала себе у поєдинку із англійською командою. І хоча участь України в чемпіонаті завершилася, футбольне свято триває. Участь української збірної в єврочемпіонаті завершилася. Поєдинок із англійцями став вирішальним. Утім, наша команда показала гідну гру, наголосив Микола Азаров. За час євро кордон держави вже перетнуло понад чотири мільйона іноземців. Глава уряду переконаний, всі вони задоволені підготовкою України та повезуть із собою лише приємні враження.
Наші хлопці боролися самовіддано. До останньої хвилини намагалися вирвати перемогу. Я впевнений, що збірна України здатна перемагати найсильніших суперників. Але спорт є спорт. Ми продемонстрували всьому світу, що здатні вирішувати найскладніші завдання. В короткий термін кардинально осучаснювати інфраструктуру тощо. Наша країна перемогла скептиків і недругів, які бажали провалу великому святу спорту в Україні.
Віталій Кличко завітав до Черкас. Супербоксер приїхав з метою відкрити спортивний майданчик, презентований місту фондом братів Кличко. Він розташований в сквері «Надія», що по вулиці тридцять років перемоги. Черкаси серед міст, які виграли один з дванадцяти майданчиків, які упродовж літа будуть встановлені по всій Україні. Загалом подали заявки сто п'ятдесят учасників.
Майданчик в сквері «Надія» став сто четвертим, який збудував фонд братів Кличко по всій Україні в рамках проекту «Клич друзів». Чотири з них вже були встановлені на Черкащині. Відкриття спортивного майданчика організатори перетворили на справжнє шоу з різноманітними естафетами і конкурсами. Для більшості відвідувачів Черкаського скверу поява головної боксерської зірки Східної Європи стала значно важливішою, ніж будівництво безпосередньо самого майданчика. Не встиг Віталій Кличко підійти поближче до люду, як його миттєво оточило широке коло прихильників. Були й ті, хто хотів відразу з ним помірятися силами. Ось цей сміливий хлопчик накинувся на зірку в боксерських рукавицях. Жарт Кличко оцінив і довго не відпускав малого з власних рук. Промова українською і загравання з публікою. Цим потішив боксер аудиторію далі. Зокрема, зізнався, що полюбляє приїздити на Черкащину, адже його коріння належить саме нашому регіону.
В етнічному плані це моя батьківщина, батьківщина моїх предків, пращурів. Я не так часто я хотів би приїжджаю до Черкащини, але приїжджаю з великою радістю, тому що у мене багато друзів. Ми проводимо боксерський турнір в Черкасах. І я полюбляю, полюбляю цей регіон. І дуже гарно, що ми можемо вже відкрити четвертий спортивний майданчик в цьому місці.
Від загальних моментів Кличко перейшов до практики і одним із перших випробував подарований майданчик. Найбільше часу він провів біля баскетбольного кільця. Все-таки зріст дозволяє бути на висоті і в цьому виді спорту. На завершення свого візиту в сквер «Надія» Віталій Кличко провів масштабну автограф-сесію. Час бігав, а бажаючих менше не ставало. Поволі Віталій Кличко пересувався до автомобіля, а за ним йшов довжелезний шлейф бажаючих отримати дорогоцінний автограф. Зрештою, більшість таки скористалася піднятим настроєм боксера. Гарний настрій був і у сім'ї Романових. Мало хто знає, що саме ця скромна і доброзичлива родина і стала головним ініціатором візиту зірки в сквер «Надія». Вони спільно із дирекцією парків міста надіслали заявку до фонду братів Кличко для отримання майданчика. Пройшло якихось два тижні, і їх ініціатива стала реальністю.
Я до конца не могу поверить, что вот нам так повезло, и мы выиграли действительно этот конкурс. Я как-то так без особой надежды, наверное, если так можно выразиться. Ну, слава богу. И даже если бы там, ну, я не знаю, мне нравится очень сильно.
Після відкриття спортивного майданчику Віталій Кличко вирушив на ще низку офіційних заходів, запланованих в Черкасах на сьогодні. Завтра він відвідає Городищенський район.
Черкаські мавпи підписали угоду з атакуючим захисником Юрієм Лохманчуком. В минулому сезоні українець виступав у складі Дніпро Азота і набирав в середньому за гру три і шість очка та виконував один і вісім підбирань. Лохманчук вже виступав за нашу команду, до якої прийшов у дві тисячі шостому році. Причому в Черкасах провів аж три сезони. Таким чином він став вже третім українцем, з яким черкаський клуб уклав угоду на новий сезон. До цього були підписані Олександр Неруш та Денис Яковлєв. Прибудуть новачки до Черкас наприкінці липня, коли в команди завершиться відпустка. За словами головного тренера Йовіци Арсіча, саме з того часу розпочнеться укладання контрактів з легіонерами клубу. А з двадцять п'ятого липня черкаські мавпи розпочнуть підготовку до нового сезону в Суперлізі, який стартує наприкінці вересня. Черкащанин поїде до Лондона на Олімпійські ігри. У Мюнхені на Кубку світу з академічного веслування серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату українська четвірка виборола бронзову нагороду на дистанції тисяча метрів, поступившись командам Великобританії та Німеччини. У складі української четвірки смілянин Андрій Стельмах, який успішно дебютував на цих змаганнях та виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу, повідомляє інтернет-портал «Черкаський спорт». На Олімпійські ігри до Лондона їде ще одна спортсменка. Черкаська легкоатлетка Юлія Олішевська на чемпіонаті України, який відбувся у Ялті, встановила три рекорди, що дало право їй представляти нашу державу у естафеті чотири по чотири на головних іграх чотириріччя. Тренується атлетка у Черкасах під контролем тренера Леоніда Сіренка. Спортсменка говорить, що задля перемоги потрібно багато працювати, тримати завжди себе в спортивній формі і не пропускати тренувань.
Для неї спорт – це життя. одинадцять років тяжких тренувань, сотні зношених кросівок, недоспані ночі, безліч нагород за спортивні досягнення. Така реальність майстра спорту міжнародного класу Юлії Олішевської. Дівчина – одна з перспективних претендентів, які потрапили до числа кандидатів на участь в літніх Олімпійських іграх, що цьогоріч мають відбутися у Лондоні.
Я стараюсь, конечно, очень хочется, это моя мечта. Может быть, из детства, и как у каждого спортсмена, который тренируется, единственная мечта большая – это поехать на Олимпийские игры.
Для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри, потрібно кожному спортсмену особисто вибороти ліцензію на участь у змаганнях. Леонід Сіренко, голова Федерації легкої атлетики Черкаської області та за сумісництвом тренер Юлії Олішевської, наголошує, що проблем із підготовкою до Олімпійських ігор багато, а от допомоги – мінімум. Нині спортсменка активно тренується та налаштовується на лондонський старт.
А це все. Зустрінемось вже завтра. Спортивна редакція новин працює вже над новим випуском. Перемагайте разом з нашими спортсменами. Побачимось.
Прогноз погоди на двадцять друге червня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде п'ятнадцять-двадцять тепла, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири. У Черкасах вночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти, а вдень від тридцяти одного до тридцяти трьох тепла. Температура води в Дніпрі біля Черкас плюс двадцять три. Атмосферний тиск в межах норми. Наступної доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря коливатиметься. Передбачається мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, місцями по області гроза, слабкий град. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, при грозах поривчастий. Увага! У зв'язку зі значним дефіцитом опадів з другої декади травня на Черкащині утримується ґрунтова засуха. Нині погоду Черкащини формують атмосферні фронти, які зумовлять короткочасні грозові дощі, спека дещо спаде, температура повітря знизиться до комфортних значень. А за церковним календарем двадцять другого червня вшановується пам'ять святителя Кирила Олександрійського. У минулі часи день двадцять другого червня мав ще й таку назву – Кирило, кінець весни, початок літу. Це день літнього сонцестояння і найдовший день у році. З цього приводу наші пращури говорили: на Кирила сонечко віддає землі всю свою силу. По сонцю і про погоду судили. Якщо воно світить вдень ніби через оболонку, потрібно незабаром чекати на дощ. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!